Всем привет! Я не знаю, що це за відео, чи четверте, чи п'яте. Но ми зараз граємо в котячі царапини. Лягай. Що? Давай лягай, блін. Все.
А блін. Блін, а якщо мені буде не зручно?
Нічого, потерпиш. Давай, лягай. Петя, жила собі дама, в неї був кіт. І дама любила того кота. А кота переїхала машина. Дама сумувала і плакала. Вона вирішила завести нового кота і завела. І перший кіт був дуже лагідний, мурликав і не царапався. А інший кіт був дуже злий, царапався і вічно був злий. І потім дама вирішила не заводити ніяких питомців. Котячі царапини, котячі царапини, котячі царапини, котячі царапини, котячі царапини. Опустіть руки, то ви бачите кота. Якого кольору бачите кота?
Білого.
Добре. Він добрий чи злий?
Добре.
Добре. Ідіть далі.
Пішла.
Ви бачите чорного або рожевого кота?
Бачу чорного, а далі до мене біжить якогось кольору кіт. Я не бачу.
А підійди до нього.
Я підійшла, він мене доганяє, я повертаюся.
Який це колір?
Два рожевих кота.
Просипайся. Давай тепер я. Коротше, ми може в іншому відео зараз викладемо. Коротше, всім пока.